Слідчі відеоконференції за конкурсу учасник, також здійснюється трансляція на каналі YouTube.
Встановлюються особи, які прибули. Так, адвокат Куликовець Ігор Миколайович, місто Львів, вулиця Куліша, 36А. Дата, рік народження і де працюєте?
Ваша честь, 25.07.1994, працює адвокатське об'єднання «Вест Партнерс», місто Львів, вулиця Куліша, 36А.
Встановлюється особа детективу. Детектив Романський. Де адреса для листування, дата, рік народження?
Дата народження 16 листопада 1993 року, адреса для листування: місто Львів, вулиця Генерала Грекова, 3.
Добре. Справа розглядається слідчим суддєю Крук, секретар Козакова. Чи є відводи, самовідводи?
Немає.
Не надійшло.
Немає.
Права відомі?
Відомі.
Так. Які підстави для ВКЗ?
Ваша честь, підстави є перебування і місце праці у місті Львові, що ускладнило процес добирання до суду.
Підстави аналогічні: місце, робоче місце визначено в місті Львові.
Як виключення продовжити судовий розгляд в режимі відеоконференції, разом з тим встановити, що сторони не з'явилися до суду без поважних причин і в порушення 336 КПК України. Так, подано клопотання про скасування арешту майна. Накладено ухвалу 4.12.24 року справи 991 13 15 24 і просять скасувати арешт на майно, а саме мобільний телефон марки iPhone 15 Pro, номер моделі наводиться, серія наводиться, імей наводиться, вилучений під час проведення обшуку за адресою міста Львів, вулиця Личаківська, 33А, квартира 12. Надається копія ухвали про арешт майна від 4 грудня. Ось. 25 березня 25 року ухвала про відмову скасування арешту також Нагачевський. Ну і тут же йдуть до надання правової допомоги і ордер. Заявник, бажаєте висловитися? Вам слово.
Ваша честь, ми просимо скасувати арешт, оскільки вже такі накладені більше як півроку, обґрунтовувалось підставою необхідності проведення експертизи. Ми вже зверталися за скасуванням такого арешту майна 2 місяці тому. Тоді було зазначено, що експертиза триває без надання відповідних документів, а тому повторно звертаємося за скасуванням такого арешту майна, оскільки вважаємо, що відсутні підстави для подальшого застосування такого заходу забезпечення кримінального провадження.
Добре, надається слово детективу.
Ваша честь, з вказаним телефоном було проведено первинний огляд з залученням спеціаліста з метою скопіювання інформації і, можливо, подальшого непроведення експертизи. Однак, згідно вказаного огляду спеціалістом, криміналістом було зазначено, що в процесі огляду мобільного телефону наявними технічними засобами не вдалося за можливе створити повну копію файлової системи та було скопійовано лише ряд додатків телефону. Оскільки дану можливість копіювання була наявність паролю, наданого власником. І зараз на даний момент триває експертиза, щоб скопіювати повністю всю копію, тоді телефон буде у встановленому законом порядку повернутий законному володільцю. У мене все, ваша честь.
Добре. Так, суд досліджує матеріали, які були додані, один їх вже оголосив. Ці матеріали. І видаляється до нарадчої кімнати. Пропуска власника майна Куликовця, який діє на інтереси власника Вальчинського, про скасування арешту майна, накладеного ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду 4.12. 24 у справі 901 13 516 24 кримінальне провадження 52 04 307 від 20.06.24 року, установи керуючої частини 2 6 КПК України, оскільки стання особи рішення в формі ухвали має значного часу слідчого обмеження складання оголошення розгляду частини постанови встановлених питань 30.05.25 року представника власника майна Куликовця, який діє в інтересах власника майна Вільчинського, про скасування арешту майна, накладеного ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного 4.12.24 у справі 501 13 516 24 кримінальне провадження 52 24 0 407 20 24 відмовити ухвалу набирає законну силу після його оголошення. Ухвала оскарження не підлягає, заперечення проти ухвали можуть бути подані під час продовження провадження в суді. Час оголошення повного тексту ухвали 30.05.25 року, 9 годині 10 хвилин. Слідчий суддя Крук, підпис. Судове засідання завершено.